Ми беремося за випадки, які треба важко і довго лікувати. Чим важчий випадок, тим більше він наш. У мене зіркова команда. Лікарів молодих, освічених, мотивованих, фізично сильних, от, які бажають, хочуть і можуть працювати. Ми всі любимо свою роботу. Якщо ми в тилу, от, то ми маємо робити свою роботу надзвичайно якісно для того, щоб вертати скоріше е, до нормального життя тих пацієнтів військових, які е, постраждали від війни.